У Рівненському ліцеї номер два відкрили меморіальну дошку захиснику України Тарасу Замлинному.
Я хотів би, щоб ну, та дошка, яку сьогодні відкривають в пам'ять за нашого Тараса, вона нагадувала вам, стримувала від якихось не завжди зрозумілих вчинків і залишала пам'ять у ваших душах, серцях, свідомості про те, що такі хлопці були.
Тарас народився у Рівному. Закінчив другий ліцей, потому фізичний факультет університету імені Івана Франка у Львові. Працював у сфері торгівлі, любив майструвати з дерева. Разом із дружиною виховував сина Ростислава.
Це наш випускник, який був яскравий, активний. Всі його любили, він завжди був, йому все треба було. Він старався допомогти як друзям, так і взагалі в загальношкільних якихось заходах.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, чоловік добровільно вступив до лав зе ес у п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року. Служив Тарас Замлинний у складі шістдесят восьмої окремої єгерської штурмової бригади імені Олекси Довбуша.
Він був рішучим хлопцем, мало посміхався, але він завжди був таким серйозним, мав багато друзів, добре вчився, дійсно поважав дуже своїх батьків, особливо мама. У нього була чудова жінка, він її дуже любив і був добрим сином. У нього такий був рішучий характер. Тому не дивно, що коли почалося це вторгнення, почалася війна, він одним із перших пішов на війну.
Воював захисник на Донеччині. одинадцятого листопада рідні востаннє з ним розмовляли. А вже від тринадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року Тарас вважався зниклим безвісти упродовж п'яти місяців. Лише двадцять другого квітня минулого року тіло героя знайшли.
Ми повинні віддати йому честь і пошану за те, що він поклав своє життя, віддав своє життя за Україну, за нас з вами, за українців, те, що ми можемо тут стояти на цьому місці. За вас, молодих школярів, які можуть вчитися в цій школі. Віддаємо йому честь і пошану.
Тарасу Замлинному було сорок два роки. У нього залишилася дружина та син. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.